Рада вітати колеги у новому випуску простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску хочу поділитися із вами лайфхаком, який допоможе вам зекономити час при роботі із табличними частинами наших документів БАС. Зокрема, покажу, як проводити групову зміну реквізитів наших табличних частин у наших документах, коли у вас є великий обсяг інформації і її потрібно швидко опрацювати. Отже, для того, щоб багато не говорити, я краще вам це все поясню на прикладі, а ви вже для себе почерпнете, що саме буде для вас корисним із цієї обробки, яку я хочу вам сьогодні продемонструвати. Розглядати ми її будемо на прикладі документа «Реалізація товарів та послуг». І, власне, коли ми переходимо на вкладку «Товари», до прикладу, ми маємо тут невеличке підменю, яке нам дозволяє працювати із табличною частиною, наприклад, додати, перемістити, заповнити. І в переліку цих кнопок у нас є така кнопочка, яка називається «Змінити». Коли ми її натиснемо, власне, ця кнопка і запускає обробку, яка дозволяє працювати групами із нашими всіма номенклатурними позиціями, які внесені у табличну частину нашого документа. Що мається на увазі? Обробка нам пропонує декілька варіантів, які ми можемо застосувати для всієї табличної частини, яка задана у нас в документі. Перший з них – це додати товари з документа. Що мається на увазі? Коли ми обираємо цю опцію, у нас з'являється поле «Документ», і якщо ми натиснемо на три крапочки, нас програма закидає в довідник, якому ми можемо обрати, який саме первинний документ нам потрібен для того, щоб дані про табличну частину, зокрема ті позиції номенклатури, які в тому документі є, перенеслися в цей документ, який ми станом на зараз редагуємо. Наприклад, якщо я оберу собі надходження товарів та послуг, відповідно, програма відкриває мені довідник надходження товарів та послуг, і я можу обрати з переліку документ, в якому є надходження, тобто та номенклатура, яку мені потрібно задати в цей документ станом на зараз, який я редагую. Наприклад, обираємо собі надходження і натискаємо «Виконати». Бачите, колеги, що зробила програма? Вона дані з надходження перенесла нам сюди в обробку і, відповідно, в подальшому, коли ми натиснемо кнопку «Перенести в документ», додасть нам ці номенклатурні позиції до нашої реалізації. Чим це зручно? Коли у нас є велика кількість надходження і ми, відповідно, зразу відображаємо після неї реалізацію, то щоб, відповідно, в реалізації додатково не клацати цю всю номенклатуру ручками, ми можемо автоматично перенести її з документу надходження.
Але, колеги, зверніть вашу увагу, що кількість та ціна, відповідно, і ставка ПДВ переноситься із даних, які є в документі надходження. Тому, якщо у вас ціна реалізації буде інша, то, звісно, її потрібно тут змінити. Наступне, що у нас ще є? Ми можемо встановити ціни по типу. Що мається на увазі? Ви скажете, але ж ми встановлюємо тип ціни у документі загальний для всіх. Вірно? Але, власне, ця обробка, колеги, дозволяє нам встановити тип ціни різний для номенклатури, яка у нас тут зазначена. Наприклад, ми можемо забрати виділення для всіх і обрати, наприклад, дві позиції, які задати один тип цін, наприклад, роздріб, і натиснути «Виконати». Просто в мене тут не задані ціни саме для цієї номенклатури, тому, відповідно, тут поле залишилось пусте. І можемо обрати, наприклад, інший тип, іншу номенклатуру і задати інший тип ціни, наприклад, придбання. І, відповідно, програма нам для одного документа задасть два різних типи ціни або три різних типи ціни. Це вже, відповідно, до ваших потреб. Наступне, що ще вміє наша обробка? Крім встановлення типу ціни і додавання товарів з іншого документа, програма дозволяє нам встановити ставку ПДВ. Що мається на увазі? Бувають ситуації, коли ми умовно заповнили документ реалізації, не припильнували ставку ПДВ, набили вже великий список номенклатури, а ставка не та. Що робити? Ну, якщо б не було цієї обробки, ми б заходили в кожну стрічку, міняли оцю ставку ручками, це все б в нас довгий час займало, але нас рятує ця обробка. Власне, у полі відсоток ПДВ нам потрібно зазначити той відсоток, який буде правильним в даній ситуації. Наприклад, ми встановили 20, а нам потрібно ставку 0. В цьому полі ми задаємо відсоток 0, натискаємо «Виконати», і програма автоматично відкоригувала нам усі позиції по ПДВ, тобто ставку 0. Як ці дані перенести в документ? Натискаємо кнопочку «Перенести в документ», і програма автоматично нам замінює всі ставки з 20 на 0. Наступне, що ще вміє ця обробка? Крім ставок ПДВ, ми можемо змінити відсоток ціни. Наприклад, наша ціна зросла на певний відсоток, то ми собі тут можемо задати, щоб кожну ціну не заходити і її не змінювати, ми можемо задати відсоток зміни ціни для усієї номенклатури. Наприклад, якщо у нас ціна збільшилася на 5%, то ми задаємо в полі відсоток 5, натискаємо «Виконати», і програма кожну ціну збільшить на 5%. Якщо ціна у нас зменшилася на 5%, то тут, колеги, перед відсотком ми ставимо знак мінус, для того, щоб програма розуміла, що ціну потрібно зменшити. І знову ж таки натискаємо «Виконати». Програма зменшила ціну відповідно на 5%.
Наступне, що ще може бути тут корисним? Ми можемо, крім того, що змінити відсоток ціни, ми можемо округлити ціни. Наприклад, у нас є 19,95, але ми не хочемо бавитись цими копійками, нас цікавить округлення, наприклад, до нехай там гривні. Обираємо порядок одиничку, натискаємо «Виконати», і програма нам заокруглила відповідно до найближчої гривні. 20, 25 і так далі. Порядок можете обирати, який вам тут найбільше пасує, і відповідно так собі заокруглювати ціну по всіх позиціях номенклатури, які у вас є. Наступне, у нас є опція розділити суму по кількості. Насправді це така досить цікава опція, я не зовсім розумію її необхідність застосування, але, можливо, для когось вона буде корисна. Що мається на увазі? Якщо нам потрібно збільшити суму на якусь певну суму, ми задаємо сюди в цьому полі, наприклад, 5000, і натискаємо «Виконати». Програма пропорційно до кількості позиції змінить суму і змінить ціну наших позицій на однакову суму. Тобто, що мається на увазі, якщо ціна в нас була 50, там була ціна 60, там була ціна, верніше, тут була у нас ціна 20, тут була 25, програма додала до цієї ціни, до кожної позиції однакову суму, а суму, однакову кількість, умовно, гривень. Так, давайте, щоб ми не плутались. А сума з ПДВ у нас змінилася пропорційно до кількості нашої позиції номенклатури. Тобто ціна змінилась на однакову суму, а сума змінилась не на однакову суму, а на ту суму пропорційно до кількості цієї позиції номенклатури. Ось таким чином ця обробка працює. Якщо комусь таке цікаво, якщо комусь є потреба таке застосовувати, то знайте, що така опція в програмі також присутня. Наступне, є у нас встановити знижку відсотком. Що мається на увазі? Програма дає можливість нам встановити знижку і, відповідно, як у прикладі з відсотком зміни ціни, ми можемо тут задати знижку на якийсь певний відсоток, наприклад, на 10%. Задаємо відсоток, натискаємо «Виконати», програма змінила суму і встановила нам, відповідно, 10% знижки. Також знижку ми можемо встановити не відсотком, а встановити знижку сумою по сумах і встановити знижку сумою по кількостях. Ось таким чином, друзі, програма нам дозволяє групову обробку проводити усіх, власне, номенклатурних позицій, які є у нас в документі, а не тільки редагувати якусь конкретну одну. Ви можете застосовувати таку обробку і в документі надходження, і в документі списання товарів, і в інших документах, які мають опцію, які, звісно, мають табличну частину в першу чергу, і мають ось тут опцію «Змінити».
Власне, на цьому, друзі, все. Якщо випуск був для вас корисний, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я буду зустрічати вас знову, як і завжди, у наступну п'ятницю на цьому каналі. До зустрічі!
Усі нюанси бухобліку та оподаткування в IT-діяльності розберемо на міні-курсі, у тому числі репатріацію, Дія Сіті, оподаткування винагороди по гіг-контракту. Не пропустіть, реєструйтесь і до зустрічі!